На сніданочок французький багет свіжоспечений. Тут такі тістечка заварні. Так гарно упаковано. Дуже апетитно. І шик. Круасани. Це справжні французькі круасани. Хрусткі, духмяні. А як називається цей? Це та, також круасан?
Да, Він якийсь особливий.
Такий. Це різні різні. Так, особливий круасан. Зараз будемо смакувати. Це наш перший сніданок в Парижі, в нашому супер-готелю. Ми тут, у нас така компанія з двох жіночок і двох підлітків. Насолоджуємося цим сніданком.
Чуєте хруст? І так.